Скорик Тетяна, я представляю компанію Ciklum і очолюю департамент, який називається Retention and Career Development. Трошечки поправлю одразу нашу чарівну модератора. Наша компанія не аутсорсингова, а аутстафінгова. Так, так. І про що це одразу нам говорить? Це говорить про те, що кожен працівник працює безпосередньо з замовником, так? І тут, напевно, варто сказати одразу, що наші замовники всі закордонні, тобто це Сполучені Штати, Ізраїль, Скандинавія, Європа. І, напевно, коли буду говорити про нашу е, програму розвитку, е, обов'язково хочу сказати, що коли ти працюєш з клієнтами, то у тебе є багато викликів. І потрібно бути не тільки технічно потужною людиною, так? А потрібно і розвивати свої навики софт-скілів. І я зараз е, скористаюся нагодою <laughs> і звернуся до нас, молодих працівників, і буду говорити здебільшого, власне, про soft skills. Да? Тому що це те, що зараз є навіть більше актуальне, ніж щось інше. Це те, що відрізняє професіонала від непрофесіонала. Це те, чого очікують від нас замовники, компанії, це те, що нам диктує ринок, і це те, що в майбутньому буде робити нас конкурентноспроможними на ринку праці. А ваша категорія, як ніхто, знає, що а, ринок праці, він зараз стає нелокальним. Уже давним-давно відомий всім тренд, що а, ви як працівники можете пересуватися до Польщі, до Румунії, до Іспанії, до Сполучених Штатів, так? І в кожній з цих країн у вас можуть бути конкуренти, так? І ми свою програму розвитку якраз базуємо на тому, щоб допомогти вам, дати вам платформу, дати вам інструменти, дати вам можливість розвивати ці навики і показати вам, як може не те, що ви не працюєте з цими навиками, може негативно повпливати на вашу кар'єру. Так? І в той же час показати вам, які є шляхи розвитку ваших навиків. Значить, в рамках Ciklum працює програма, яка називається пі ем Education Program. Одразу скажу, що так, це програма, яка здебільшого сконцентрована на лідерських якостях, але вона відкрита і для тих людей, хто просто хоче розвиватись, хто просто хоче розвивати свої навики софт, так, і хто хоче в майбутньому чогось досягти. Хочу вам сказати, що, як тут уже зазначили наші колеги сьогодні, нічого немає потужніше, ніж внутрішня експертиза в компанії. Як би ви не дивились на зовнішній ринок, не, не шукали хороших тренерів, коучерів, той, хто може дійсно допомогти вам в вашому розвитку, це ваші внутрішні колеги. І програма розвитку в Ciklum, вона якраз побудована навколо внутрішньої експертизи. Тобто на дев'яносто вісім відсотків все, що відбувається в цій програмі, за рахунок тих експертів, які працюють всередині компанії.
І е, ми використовуємо коучинговий підхід. Тут сьогодні колеги також говорили про Personal Development Plan, так? Але ми знаємо, що ще е, дуже потрібно допомогти вам, власне, е, збудувати цей свій план розвитку. Як? З чого почати? Як визначити, яких навиків вам не вистачає, так? Е, хто може вам в цьому допомогти? І от ми в рамках retention департаменту якраз використовуємо коучинговий підхід для того, щоб сісти з кожною окремою людиною, пропрацювати то, де людина є зараз, куди вона хоче прийти і які інструменти їй допоможуть. Тому що е, всі ми е, маємо насправді різні дуже психотипи. Так? Е, хтось е, любить навчатися через монітор, хтось любить прийти ось так на панельну дискусію, сказати: чуваки, в мене є проблема, давайте з вами обговоримо і допоможіть мені. Так? Хтось любить написати десь щось на форумі і обсудити. І е, якраз для цього і існує наш департамент, для цього існує наша програма, щоб вас е, скоординувати, так? Щоб допомогти, по-перше, визначитись, а як же ви любите і хочете навчатись, чому ви хочете навчатись, коли ви до цього можете прийти і хто вам може допомогти. Читати книжки, ходити на конференції, приймати участь в панельних дискусіях або просто сідати і щось робити. Так? Е, друге, що хочу сказати, що, е, або більше, напевно, вам порекомендувати. Ваше навчання, ваш професійний розвиток в ваших руках. Ніхто за вас цього не зробить. Це, напевно, банально і всім вже давно відомо, але всі про це, напевно, давно, постійно забувають. І е, коли ви працюєте з керівниками, з клієнтами, обов'язково просіть зворотній е, зв'язок. Так? Просіть, будь ласка, щоб вам сказали, що було добре, що було недобре в тому, що ви зробили, е, які якості вам потрібно покращувати в собі. Без цього ви ніколи не зрозумієте, насправді не, не отримаєте оцей фокус, в якому ракурсі вам потрібно розвиватися. І третє, то, що хочеться порекомендувати, це практика, практика і ще раз практика. Так? Дійсно, зараз дуже модно говорити про те, що сімдесят відсотків навчання, воно, воно буквально відбувається за столом. Так? Ну, це вже, знаєте, як, це вже навіть вчорашній день в тому плані, що ем, да, практика, вона є, і ти можеш йти на роботу, щось робити, робити якісь помилки, так? Але поки ти не запитаєш, не прийдеш сам і не усвідомиш своїх е, зон росту, так? Поки ти не захочеш е, узнати, а де мені ще треба розвиватись, так? То ніколи-ніколи не будеш рухатись з місця. Тому так, на робочому місці навчаємось активно, тому приходимо, задаємо питання, куди ще треба йти, а вже ейч ар, <laughs> і це вже те, що у нас відбувається в компанії Ciklum, дає вам е, інструменти, як це можна робити. У нас в Ciklum це і Різного роду knowledge sharing стосовно технічних навиків, і просто дебати, і просто обговорення якихось реальних кейсів, з якими ви зіштовхнулися в роботі. Це і воркшопи. До речі, всі воркшопи в Ciklum розроблені за рахунок внутрішніх працівників ейч ар-департаменту. Ми багато зараз говоримо про таке поняття, як емоційний інтелект, да? Тому що коли ти інтелігентна людина, коли ти технічно потужна людина, все можна за одну секунду перекреслити своєю неадекватною реакцією на ту чи іншу поведінку клієнта або свого колеги, і тебе вже ніколи не будуть сприймати як професіонала. Так? Ми дуже багато говоримо в, наші, в рамках нашої програми про е, міжнародні е, культурні різниці, да? Тому що, ну, everything goes global, да? Ні для кого не секрет. І треба чітко розуміти, чим відрізняються замовники з Ізраїля від замовників Скандинавії. Да? Тому що це абсолютно два різних полюса. Ви можете працювати в одній ай ті-компанії, розробляти один той самий фактично схожий дуже продукт, да? Но якщо один менеджер у вас буде в Ізраїлі, а інший менеджер буде зі Скандинавії, ви просто зрозумієте, наскільки різні підходи. Да? І якраз в Ciklum наша програма розвитку, вона направлена на те, щоб навчити працівників е- відрізняти ці різниці, ба більше, вміти з ними працювати. Ну і, напевно, це, власне, все, що хочеться сказати. <laughs> Да.
Так.
Буду рада відповісти на питання.
Да, у нас вже час. Якщо є питання, маякуєте Євгену, будь ласка, у мене уточнення. Ви сказали, Тетяна, про те, що всі розуміють, що хочеш розвиватись, починай, давай, роби сам. Дійсно розуміють, бо там, знову ж таки, з останніх опитувань сорок відсотків розробників, ай ті-спеціалістів, які працюють в компаніях, чи самі, сорок відсотків самі розвиваються, шукають собі якісь курси, знаходять і, ну, і багато вчаться. Ви якимось чином відслідковуєте це? А якщо так, навіщо і що ви з цим робите далі?
Відслідковуємо. У нас є в рамках Ciklum дуже потужна команда пі ар Motivation, <laughs> яка, по-перше, сама знає все і про всіх, куди йде, які є конкурси, де є які програми навчання. І, ну, за рахунок того, що є багато дуже івентів, які організовуються в рамках Ciklum, да, ми знаємо, хто у нас чим захоплюється, хто де виступав спікером. Ну і відповідно робимо все для того, щоб в команді, в компанії ці люди ділились. Ну і знаєте, як, напевно, не на подив, а скоріше як, ну, слава Богу, сприймаємо вже те, що, як правило, ці люди дуже відкриті для того, щоб ділитися своїми знаннями, тому що це, коли ти ділишся знаннями, ти е, отримуєш е, Напевно, назад набагато більше. І, ну, не було у нас такого ніколи, щоб ми когось просили е, поділитись знаннями, да, а хтось там нам сказав: "Ні, не хочу". Тут Ріма, моя колега, хоче щось додати.
Да, можно я комментарий? Ответ на твой вопрос.
Давайте короткі можна.
Окей, да. Ну, то есть мы, наверное, за то, чтобы э, цвели все цветы. То есть у нас очень много мероприятий по свободному обмену знаний и опытом проходит в компании, порядка там шестидесяти в месяц, но это во всех наших офисах. При этом э, мой департамент обрабатывает много таких вот э, реквестов, которые поступают от сотрудников на какое-то обучение. Да? Мы э, э, стараемся сделать так, чтобы люди концентрировались только над своими задачами в проекте и всю такую вот э, рутину и орг-координационную работу берем на себя. То есть мы можем сделать research по тому или иному виду образовательного реквеста, сказать: да, есть такие опции, есть онлайн, офлайн, есть э, в Украине или за пределами, есть э, такие форматы, э, группа открытая, закрытая, это стоит столько-то, но и если человек принимает решение пойти на этот внешний тренинг, конференцию, курс, или там клиент хочет оплатить ему это обучение, то мы, в свою очередь, регистрируем, оплачиваем, и человеку все, что необходимо сделать, это получить билет, распечатать и прийти на ивент. Ну, собственно, это еще так э, то, как мы, наверное, заботимся о том, чтобы то, что происходит вне компании, тоже было в фокусе сотрудников в плане обучения. Все это.
А, все, тоді дякую дуже. Оплески, будь ласка, Тетяна.